Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Ось і настав момент замінити збірку на сокеті 2011-3 на збірку на сокеті 2066. Плюс блок живлення EVGA від Anterasa. Тому, пані та панове, будемо монтувати, будемо знімати. І next слайди по мірі наших успіхів. Let's go! Слайд number one. Відкрутив усе. Безліч бовтиків. Слайд number 2. Подарунок від Anterasa. Це тримач для відеокарти, я так розумію. Слайд номер 3. Чудо-юдо зібрано. Це, звичайно, якийсь жах, але у нас майже весь комп'ютер EVGA, чи EVGA, чи EVGA. Блок живлення, материнська плата та відеокарта. Але ось цей треш з новими кабелями від блоку живлення. Ще не роздовбані SATA виходи. Це було якесь жахіття, але все підключено зараз. Буду тестувати на ввімкнення і фінальний слайд. Let's go! І ось фінальний слайд. Франкенштейн наш запрацював. Як ви бачите, у нас він вже в системі. Windows 11 завантажилась і все good. Тому оновлюйтесь, переходьте на нові технології. Ну, а якщо вам понравилось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не понравилось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Ну і найголовніше, щоб прибула з вами сила. Донайте на ЗСУ, це наш найкоротший шлях до перемоги. Все, всім па-па і до нових зустрічей в ефірі.